Степан Процюк – український письменник, есеїст, представник екзистенційно-психологічного напрямку в сучасній українській прозі, творець жанрів психіатричного і психобіографічного роману. У минулому поет і засновник літугруповання «Нова дегенерація». За гороскопом – Лев із року дракона. Є автором більше двадцяти книг, частина з яких перекладена іноземними мовами. Веде постійний поєдинок із своїми шкідливими звичками, наприклад, курінням чи бігом. Вважає, що письменник, який не змінюється, повинен кидати писанину. Стверджує, що надто багато написав про страждання людини і в майбутніх книгах хоче поміркувати про можливості її щастя в теперішньому часі.
Поет земпер тіро, тобто письменник завжди учень, можна навчитися від будь-кого.
Степан Процюк народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на Львівщині. Закінчив Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника та аспірантуру Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. Викладає сучасну українську літературу в Прикарпатському університеті.
Ви довгий час не називали себе письменником.
Ой, я себе письменником почав називати тому три роки вже. Ви знаєте, у мене ви, ви, ви так, ви, так буває, що ви так втрапили інтуїтивно. Я страшенно боявся слова письменник. У мене був страх перед цим словом, і вже десь, ну, десь може тому три, тому чотири роки, коли вже у мене це була практично завершена, це, що кажуть критики, психіатрична тетралогія, романи «Інфекція», «Жертвопринесення», «Тотеми руйнування ляльки». От коли я вже написав оцю трилогію для підлітків про перше кохання, яку зачитуються дівчатка від десяти до п'ятнадцяти років, Марійки Костик, «Залюблені в сонце аргонавти», коли я написав книги есеїстики, «Аналіз крові», «Тіні з'являються на світанку», і так далі, і так далі, коли я вже почав братися за біографічні романи, ну вже мені, я вже тоді щось мені переломилося, я тоді подумав, ну добре, а хто, ну, чого ж ти себе, ну а хто тоді? Ну і, ну, ну і інші такі, ну все, вже цей комплекс час.
Перший етап творчості Степана Процюка пов'язаний з утворенням нової дегенерації. До цього літературного угруповання, утвореного тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Івано-Франківську, увійшли Іван Андрусяк та Іван Цепердюк, які були студентами педагогічного інституту імені Василя Стефаника, і викладач того ж інституту Степан Процюк. На початку дев'яностих літгурту «Нова дегенерація» вдалося стати одним з небагатьох руйнівників літературної стагнації. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого – тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років твори молодих поетів друкували в місцевому тижневику «Західний кур'єр». А наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто другого у видавництві «Перевал» вийшла поетична збірка літугруповання під назвою «Нова дегенерація». Передмову до неї написав Юрій Андрухович.
Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у спілці письменників відбувся вечір літгурту, який спричинив чималий резонанс у періодиці і роздратований відгук Олеся Гончара. За результатами опитування критиків, збірник поезії нової генерації був визнаний кращою книжкою року. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років учасники гурту провели низку вечорів у різних містах України, брали участь у поетичних фестивалях, публікували добірки в низці часописів. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року нова дегенерація припинила своє існування. В літературу добре буває входити разом, але працювати в ній кожен мусить сам, кажуть колишні учасники. Після того Степан Процюк видав збірку віршів «Апологетика на світанку» і збірку поем «Завжди і ніколи». Згодом він припинив писати вірші, переходячи винятково на прозу та есеїстику. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вийшла збірка есеїв Степана Процюка «Лицарі стилосу і кав'ярень», а також перша книжка художньої прози «Переступ у вакуумі». дві тисячі першого року тернопільське видавництво «Джура» друкує збірку повістей «Шибениця для ніжності». Повість, яка дала назву збірці, написана у формі сповіді головного героя, спровокованої листом колишньої коханої. Прозаїк розповідає про дитинство і шкільні роки Дем'яна, перше кохання, навчання в інституті, взаємини із Зоряною. До особистої історії додаються рефлексії про специфіку радянського суспільства, розповіді про батьків Дем'яна, його дядька, який став жертвою тоталітарної системи, брата Сашка. Композиція повісті традиційна для ранньої прози Степана Процюка. Її провідні риси – колажність, фрагментарність, репортажність, полеміко-публіцистичні відступи. Через рік в Івано-Франківському видавництві «Тіповіт» була надрукована збірка повістей «Серафими і мізантропи». У ній, за спостереженнями критиків, посилюються декадентські кольори, а також інтерес до зображення межових невротичних станів людини. Стильово повісті Степана Процюка поєднують творчі практики експресіонізму й екзистенціалізму, містять посутні постмодерні вкраплення. Головний герой ранньої прози Процюка – рефлексуючий інтелігент із сильною потребою ідеалу, в якій впізнається туга за Богом.
Я дуже в якомусь сенсі герметична людина, я написав більше двадцяти книг, це забирає мої, всі мої в якійсь мірі, я м- такий е, у громадському житті, думаю, у гарному сенсі, інтроверт. От я занурений в себе, в свої, от, от свої книги, як це зробити, як це написати, я багато про це обдумую, я вислух, вислуховую багато людських історій, бо я працюю в жанрі психоаналітичної прози, трагічних історій, історій надламаних доль, історій загублених ідеалів.
дві тисячі другого року Степан Процюк дебютує як романіст. Львівська піраміда друкує інфекцію. Як зазначено в анотації, це книга про нас, нинішніх українців, і про нашу історію хвороби. Критик Олег Соловей слушно твердить, що інфекція стала заявкою на опанування рідкісним нині жанром соціально-психологічного роману. Центральною у творі є ідея інфікованості українства чужою мовою, культурою, способом життя. Екзистенційний простір роману – лабіринт, із якого персонажі наполегливо намагаються знайти вихід. Їм не пощастило народитися тут і зараз, у країні, яка не встигла звільнитися від тотальної інфікованості вірусом страху, насильно вщепленим у гени за часів панування радянського тоталітарного режиму, і відразу ж зазнала нової хвороби – західного зразка. Інфікованими тоталітарним радянським режимом є і дисиденти, які уповні спізнали принади допитів і табірного життя, і пізніші покоління, які цього щасливо уникли. Найпоказовіша тут історія Миколи Васильовича Лоб'юка. Письменницький діагноз нещадно точний і об'єктивний, вражає неприкритою правдою, особливо на тлі виплеканого у суспільній свідомості ура оптимістичного міфу про героїчних борців-дисидентів, які з усіх випробувань вийшли психічно і фізично неушкодженими. Скільки часу потрібно людині, аби звільнитися від отрути світлого минулого? У випадку Лоб'юка для цього не вистачило цілого життя. Надто потужною була інфекція, що зсередини руйнувала його фізичну і психічну оболонку. Для Іванки, Сави та інших персонажів роману ця інфекція виявилася не смертельною, але болісною і важковиліковною.
На рівні підсвідомості вони успадкували тотальну недовіру до всіх і всього, невміння любити і жити нормальним повноцінним життям. Їх історія хвороби не безнадійна і за якийсь час могла би завершитися внутрішнім очищенням і цілковитим одужанням. Але Радянський Союз розпався, так і не позбувшись гіркого досвіду минулого, ці люди із послабленим екзистенційним імунітетом зазнали тотальної інфекції змови найвірнішої любові, найчистішого поклоніння, найщирішої відданості царю долару. Тотальна інфікованість призводить до цілковитої інтоксикації, руйнуючи психіки і долі людей. Утворюється екзистенційне пекло, з якого, здається, немає виходу. Проблемні кола роману «Інфекція» включають поняття випробування, вибору і самореалізації. Кожен має шанс змінити своє життя, але реалізує його по-своєму. Остап Кисельчук – маргінал, який прагне будь-що завоювати столицю і стати господарем життя. Він обирає матеріальне, ігноруючи при цьому духовне і національне. Зрада національних інтересів – понадчасова проблема українства. У цьому контексті слова його брата Назара звучать як болісна неприкрита істина. Ви, українці, інфіковані, слабуєте національним снідом. Ще трошки, й інфекція запустить отруйні щупальця метастаз, а ви будете і далі співати про пришелепкуватого хлопця, що розпрягає і запрягає коні, і хвацько вибивати лакейського малоросійського гопака. Художник Кирило Орленко намагається реалізуватися у мистецькій сфері, але також не витримує тиску системи, обираючи замість вільної творчості рекламне агентство, ескізи тупих кітчевих сюжетів, бо суспільство не потребує мистецтва, воно потребує підробки і дешевки. Складні естетичні пошуки можуть дозволити ті, що мають банківські рахунки, а не тиснуться у панельних нірках, як збезумілі горобці. Життя на межі, фактично виживання в умовах постійних злигоднів, виснажує Кирила. Тож він капітулював, промінявши абстрактний живопис на рекламний кіч і мазню для товстосумів.